Друзі, розганяється в інтернеті питання про залучення до мобілізації поліцейських. І <laughs> навіть я бачив вже людей, які кажуть, що я один із перших піднімав це питання. Ну, ви розумієте, да, коли питання піднялося на рівень держави, на рівень президента, Верховної Ради, то вже знаходиться куча людей, які там кажуть, ми одні з перших. <laughs> Я один із таких. <laughs> На жаль, десь вже 8 місяців за мої балачки про те, що потрібно мобілізувати всіх держслужбовців і поліцію, і так, ну, і таке інше. На мене заведено маса кримінальних справ. Я вже всіх не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю всіх судів. Я деякі суди пам'ятаю, йду, деякі суди не пам'ятаю, не ходжу, і куча-куча проблем із-за цього. Але я не кажу про те, що я один із перших, хто підняв це питання, тому що не в цьому суть, друзі. Саме головне, щоб настав час, коли ті, кому потрібно воювати, от вони воювали. Оце найважливіший етап в нашому житті, нашому особистому і нашої держави. Найважливіший етап. Як тільки прийде час, що воювати будуть ті, хто має воювати, ті, хто готовий до цього, кого готували, кого спонсорували, кого навчали, розумієте, да? Хто отримав пільги, зарплати і таке інше, от тоді буде результат. А так, друзі, будемо ми розказувати ще довго, доки не настане цей час, ми не переможемо. Це неможливо, коли комбайнери, трактористи, бізнесмени воюють, а підготовлені люди, навчені, які мають воювати, сидять в тилу, перемоги не буде. Повірте мені, не буде.